Дорогі харків'яни, сьогодні рівно рік, як після російських обстрілів у Харкові поновив свою роботу комунальний громадський транспорт. Увесь цей час проїзд у метро, трамваях, тролейбусах та міських автобусах здійснювався і здійснюється на абсолютно безоплатній основі для всіх пасажирів. І так буде доти, доки дозволятиме бюджет. Тоді ми пішли на цей крок, щоб хоч трохи полегшити ношу для людей, які залишилися в місті. Сьогодні ми підбиваємо підсумки роботи і оцінюємо межу наших можливостей. Адже якщо минулого травня пасажиропотік у наземному громадському транспорті сукупно становив 35,5 тисячі людей на день, то зараз він сягає майже 200 тисяч. Торік на 21 маршрут виходило 72 одиниці транспорту, а зараз ми маємо вже 81 маршрут, які в цілому обслуговують 296 тролейбусів. І ця статистика свідчить тільки про одне: Харків живе та розвивається, попри всі труднощі війни. Дякую кожному, хто забезпечує безперебійну роботу транспорту в нашому місті. І вірю, що попереду ще багато перемог і нових досягнень.